Рада вас бачити на моєму YouTube-каналі «Світ швейної фурнітури», і я, Катерина, хочу з вами розповісти про кравецькі колодки для ВТО. Що таке ВТО? Це волого-теплова обробка вузлів виробу під час пошиття і вже після закінчення пошиття. Саме ця операція допоможе добитися ідеального зовнішнього вигляду виробу. Якісне випрасовування швів допоможе вам, професійній кравчині, відрізнятися від фабричних виробів. Саме це допоможе вашому виробу добитися ідеальності професійного вигляду ваших виробів. Тут представлена велика палітра корсетних колодок, або ще як її називають комбігрудь. Це справжня королева в пошитті білизни. Що ви не шили, чи це бюстгальтери, чи це корсети, корсажі, вона допоможе вашим виробам стати ідеальними. Функціонал цієї колодки величезний. За допомогою неї можна формувати опуклість грудей, також випрасовувати виточки та рельєфи грудні, формувати опуклість грудей і жакетів, і навіть застосовувати її для окатів рукава. З цією колодкою ваші можливості обмежені лише вашою фантазією. Тут використано дерево ясень, вона має такі гарні вигнуті лінії, набита опилками, обтягнута бязями, потім термостійким синтепоном і трикотажем. Вона не буде линяти, переводити свій окрас на ваші вироби, будь то навіть чорна тканина, і не буде кашлатитися. Якість цих колодок причудова. Довжина їх становить 31 см, ширина від 12 до 10 см, а висота від 22 до 15, приблизна вага їхня 1,5 кг. Також зараз хочу вам продемонструвати сам процес її використання.
У нас є колодка корсетна, або, інакшими словами, комбігрудь, і на ній дуже зручно розгладжувати рельєфи. На прикладі ось такого ліфа для плаття ми вам продемонструємо, як ми працюємо на таких колодках. Дуже зручно те, що тут є випукла частина, тому у нас дуже добре розгладжуються усі шовчики і немає ніяких заломів, брижів, вмятин і різних дефектів. Також можемо розпрасувати і боковий шов.
І дуже-дуже зручно перед ліфу буде розпрасовувати шви. Ми вкладаємо цю частинку, випуклу частинку ліфа на випуклу частинку самої колодки, і в нас ось тут буде дуже добре лягати сам припуск. Зверніть увагу на те, що колодка знаходиться на ніжці, у неї є підйом, і тому всі попрасовані вже деталі, вони вільно спадають і не мнуться. Тут на спинці просто що менше вигини, тому нам потрібна рівніша частина. Бачите, і в нас немає по шву, у нас немає таких всяких заломів і брижів. Ось так рівненько лягають усі от шовчики. І тут точно так само на спинці. На плоскій поверхні ви так не зможете зробити. Заодно можна і плечовий шов розутюжити.
Якщо потрібно, то можна буде саму чашку розутюжити. І якщо також потрібно, тут є вигини, також ви можете маленькі горловини випрасовувати.
Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, будь ласка, ставте лайки, задавайте запитання в коментарі. В кінці опису ви зможете знайти посилання на наш магазин. До речі, ми можемо відправляти і за кордон.